Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу нагадати вам за початок фарму наступних 5 жетонів для весняного магазину. Також подивимося уже на основі на оновлення 1.28, друзі. Поглянемо на бойову перепустку 16 сезон з спеціальними наборами, які з'явилися. Плюс до того дам рекомендацію по купівлі поліпшеної бойової перепустки. Я так думаю, що в подальшому ми зможемо зекономити. Також подивимося на швидке обслуговування. Я укомплектую таким способом одну з машин. Використаємо ліцензію на наставництво. Хочу ліквідувати одного з командирів. І поглянемо на додану техніку, що дуже скоро з'явиться у майбутніх подіях, а саме FSM 2C, яка вже завтра буде у нас доступна в якості подарунка. Чармурат, прототипу 6 і ще одну машинку подивимося заодно, тому що я так думаю, що ці машини з великою вірогідністю вже дуже скоро у нас з'являться на основі, так скажемо, в подіях. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з фарму наступних 5 жетончиків. От сьогодні середа з 18:00 став доступний фарм 5 жетонів до 18:00 п'ятниці. Там уже почнуться жетони вихідного дня. Зараз ми можемо їх зафармити за 3 години перегляду, тобто за 180 хвилин. Це у нас перший момент. Плюс до того, зараз паралельно ми можемо зафармити 50 монеток бойової перепустки всього за одну годину. Тобто подвійний такий, можна сказати, фарм. Це все паралельно буде фармитися. Рекомендую їх заробити. Так, це небагато, але все ж таки дуже і дуже приємно. Що стосується бойової перепустки, то в першу чергу давайте зайдемо в магазин. Подивимося, що у нас у магазині з'явилося. Перша вкладочка найліпше, тут нічого такого дуже цікавого не з'явилося, а от вкладочка бойова перепустка, тут у нас є цікавинки. Перше, що потрібно зробити, це перепустка у сховище, забрати от безкоштовно 100 монет до купівлі і отримати. Це абсолютно безкоштовно, це такий як бонус, але його потрібно забирати вручну. Плюс до того, давайте оглянемо ті пропозиції, які в нас є. Перша пропозиція – це бойова перепустка повний доступ, проста, 575 гривень коштує. Чи варто її купляти? Думаю, не варто, тому що, скоріш за все, в кінці сезону 16-го бойової перепустки у нас будуть оті знижки, як були у минулому році, у минулій бойовій перепустці в 15-му сезоні, коли три глави взагалі за 200 чимось гривень пропонували. Тобто там набагато все було вигідніше, друзі. Є також бойова перепустка щоденне золото, оце вже вигідна така пропозиція, якщо ви будете щодня впродовж 30 днів заходити, хоч по одному бою катати, я так розумію, ті, хто брали, я просто ні разу таку пропозицію не брав, ви будете отримувати по 250 золота за участь у випадкових боях. Тобто дуже хороша пропозиція, 7,5 тисяч золота зможете Заробити. Оце вигідна пропозиція. Якщо хочете, якщо вам потрібне золото, то можна її розглядати, звісно. Бойова перепустка лінії постачання. Що у нас тут є? Цей набір містить 3 дні танкового преміум аккаунту і ланцюжок бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте резерви. От 3 штуки, 3 штуки і 3 штуки різних резервів, плюс до того 300 очок бойової перепустки. Тобто 6 етапів, друзі. 6 етапів, тому що один етап – це 50 очок бойової перепустки. Якщо ви не будете встигати, наприклад, проходити, то можна буде його докупити. Він до 3 червня 2025 року доступний. Другий набір до 4 червня 2025 року доступний. Набір містить члена екіпажу Анжеліку Діаньє з досвідом на вивчення ще 3 навичок, а також ланцюжок бойових завдань, нагородами за які є 2D стиль, 500 бонів, 3 навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник та особистий навчальний посібник. Але цей набір дорожче 3000 золота. Також 3 рази на аккаунт можна придбати. Оці набори це вже індивідуально, дивіться, кому вони потрібні, можете їх розглядати. Але, скоріш за все, от така от пропозиція буде знижкою під кінець 16-го сезону бойової перепустки. Тобто можна буде суттєво зекономити. Суттєво зекономити, це попереджаю. Є товари, звісно, за жетони, це само собою, так як було анонсовано, додали дві нові машини, об'єкт 265Т. От у нас він один із самих найдорожчих пропозицій. Непогана машина, напевно, на нього буду збирати жетончики. І також Erak 105 Proto, де в нас ця ЛТшка, от вона за 20 жетончиків, її можна буде забрати навіть в 16-му сезоні бойової перепустки, тому що ми максимально, якщо будемо купляти поліпшену, можемо зібрати 24 жетони. А от об'єкта вже зможемо забрати тільки в наступному сезоні, в 17-му бойової перепустки, тому що в нас не буде вистачати самих от монеток. Далі переходимо, що у нас є сховище. Давайте подивимося на сховище. Так, до бойової перепустки продовжити купівлю. Заходимо, дивимося. От у мене 3D стилі всі, як виявляється, є. 2D стилі на цей час пропозиції відсутні. Члени екіпажу, от деякі є. А, так тут не деякі, нічого собі, їх багато. Оце я так не забрав багато, хоча в мене деякі були. У мене деякі члени екіпажу, я так із пам'яті пам'ятаю, що вони в мене є. І інше. У гаражі і бони. Ну, це мається на увазі преміум машини. В гаражі я їх забирав у минулих бойових перепустках. Битва за Нормандію, чи як вона там називалася.
Ага, і 2D стилі вже з'явилися. Це він трішечки підвисає сам магазин. Тобто, бачите, вже є варіанти. Хто хоче за золото бере, хто хоче за монетки. Але за монетки набагато вигідніше. Плюс до того, з самого початку потрібно активувати саму бойову перепустку, ту главу, яку ви хочете в першу чергу проходити. Тобто, якщо вам, наприклад, 3D стиль потрібний на Type 71, а він мені, наприклад, потрібний, давайте я оберу цю главу активувати. І активуємо її. Купити поліпшену можемо коли завгодно, друзі. Коли завгодно, і це буде найвигідніше робити, напевне, все ж таки в кінці, якщо ВГ буде робити такі знижки, як і минулого разу. По нагородах ми вже пробігалися, в принципі, нічого тут такого екстраординарного немає. Трішечки прогресія ця змінена, бачите, які іконки великі, по-моєму, вони раніше якісь менші були. Чи то, можливо, мені щось здається. Ну, основна нагорода — це 3D-стиль, само собою, і обладнання трофейне на вибір. Це все зрозуміло. Тепер по швидкому обслуговуванню. Де у мене машина Рембо, друзі? Де вона? Ось. У мене я на ній ще ні разу не грав, ото як викупив, так вона і стоїть. Давайте швидкий сервіс проведемо. Натискаю швидкий сервіс, екіпаж відразу підтягує з Т-110Е5 і або новий екіпаж. Можемо обирати новий екіпаж або з Т-110Е5. Хай буде з Т-110Е5. По обладнанню, дивіться. От обладнання базове, все до купівлі висвічується ціна. Або деяке підтягувати буде із складу, так скажемо, можемо укомплектовувати. Боєзапас, варіанти, які передове, тобто голди і базових снарядів буде завантажувати, або просто базові снаряди і трішечки фугасів. Ну, наприклад, беремо цей боєкомплект, і тут у нас спорядження, бачите, загальне, передове і удосконалене з допайком. Можна це все змінювати, міняти. Я так думаю, не можна. Я хотів, наприклад, маленьку аптечку поставити. Ну, давайте, давайте, заради відоса. Раз, два, три. От купимо загартування і купимо, наприклад, поліпшену вентиляцію. Плюс до того трофейний досилач із складу підтягнеться. Стиль уже застосовано, це мається на увазі, що ця машина просто-напросто, ну, вже з влаштованим 3D-стилем незмінним, так скажемо, застосувати. І от бачимо, що машину вкомплектувало, але списало певну кількість кредитів, тому що в мене обладнання на складі доступного не було. От така от система. Звісно, я не прихильник швидкого сервісу, друзі, тому що кожну машину потрібно підлаштовувати під себе самому. Це найкращий варіант. А тепер, друзі, давайте оберемо ту саму бабаху, яка в мене була до цього. І, наприклад, прокачаємо трішечки командира. Як це зробити? Натискаємо пришвидшене навчання.
Тут, окрім цих брошур, всіх справ, у нас з'явився курс наставництва. Якщо ми натиснемо, от у кожного з нас їх з виходом оновлення 1.28 тепер 3 штуки. І ми можемо будь-якого ліквідувати, так скажемо, члена екіпажа або командира і прокачати того, кого ми захочемо. От, наприклад, давайте будемо прокачувати от цього. Фільтр, обираємо, хто нам не потрібний. От можна по спеціальності, дивіться, хто у мене є. От ми його обираємо, бачимо, що ми його ліквідуємо. І весь досвід, хоч його і не дуже багато, передаємо от цьому, так скажемо, командиру. Для того, щоб передати, я так розумію, треба ввести оцю суму по досвіду. 422, 430. Є. І підтвердити. Все. Все, член екіпажу демобілізований, курс наставництва, от трішечки качнули ми от цього члена екіпажа, точніше командира. Відкриваємо, давайте оберемо якийсь перк, якусь навичку, я не знаю, маскування, мені здається, воно не буде дуже суттєво допомагати, хоча хто ж його знає, що вже на цій бабахі качати. Давайте екстремальні умови хай будуть, це буде в нагоді, так скажемо. І тут можна було обрати, я не подивився. Професійний зв'язківець, пожежогасіння беремо, тому що загорається ця машина дуже часто. От такі от справи. До речі, по рекомендаціях в коментарях, от після вчорашнього відео, я поставив систему підвищення влучності Т2, на жаль, Т2, ще немає Т3, але досилач гарматний я замінив. Тому що серйозно перезаряджання на цій машині воно не суттєве. Ми в основному по КД не ведемо вогонь, а от влучність і час зведення важливе. Тому я поставив це обладнання, у такому форматі буду грати. Плюс до того постараюся скористатися вашими рекомендаціями, як ви мені наголошували, дехто з вас точніше, що потрібно на бабасі їхати, наприклад, з важкими танками і грати в розмін. Буду пробувати, подивимося, що з цього вийде. Думаю, настрілювати буду більше, тому що багатьох з вас так виходить. Подивимося, як це буде. Хороші реплейчики, думаю, буду в подальшому вам показувати у новинних роликах. А тепер, друзі, давайте перейдемо до порівняння. Я тут додав декілька машин. Перша машина, яка з'явилася в порівнянні, це Чар Мурат. От ця машина в нас може з'явитися або в додатковій главі бойової перепустки, або, що ще дуже і дуже ймовірно, це у смарагдових скринях, друзі. У нас вже був анонс, що з 13 Березня почнеться з наступного четверга, почнеться подія святкування Дня Святого Патрика. Можливо, новенькою дев'яткою якраз і буде Чар Мурат. А восьмий рівень у іншому 3D стилі може, наприклад, бути Сотек, тому що клон Бізон ТЦ-45 вже фігурував, а оцей Сотек ще ніде не був засвідчений. Тим паче, дивіться, який він має зовнішній вигляд. Дуже пасує якраз до свята Зеленого вогника, так скажемо, Дня Святого Патрика. Що ви думаєте на рахунок цього? Але по своїх ТТХ це клон ШПТК ТВП-100, чи як вона там називається, ТПТшечка. Коротше кажучи, все ясно. А прототипу 6 може з'явитися або в четвертій главі бойової перепустки запросто. Це машина з механізмом дозаряджання на 3 снаряди по типу Проджети Тешки 46-ї. Може з'явитися або в четвертій главі бойової перепустки, або в нас колись були витіки про марафон, друзі. Про марафон, я пам'ятаю, по-моєму, в січні ще був витік, що в першому кварталі можливий ще якийсь марафон. Можливо, в нас після святкування Дня Патрика, от цього трилисника, буде ще марафончик якийсь. Хто його знає, подивимося, це тільки, знаєте, мої здогадки на даний момент, і я з вами ними ділюся. Плюс до того в нас є машина FSM 2C, яку ми вже завтра за виконання дуже простого завдання зможемо зафармити. Плюс до того 2D стиль там буде даватися разом із цією машиною. Наскільки я пам'ятаю, там всього-навсього потрібно зіграти бій, навіть неважливо, чи ти в топ-10, чи ти не в топ-10, чи перемога, чи поразка, просто зіграти бій. І це такий подарунок в честь оновлення 1.28 і додавання, так скажемо, World of Tanks до Steam. От такі от справи, друзі. Бачите, яка машинка. Ну, чисто для колекції. Багато хто продасть, хоча я такого не пам'ятаю, можливо, щось пропустив. Дехто казав, що якийсь був режим Левіафана, чи якось так він називався. Хто в курсі, напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.